п'яте вересня двадцять четвертого року. Мої вітання. Зараз хочу вам показати рослини, які я отримала від зелених янголів. Ось пройшло майже три тижні. І зараз подивимося, що сталося з цими рослинами. Прийнялись, не прийнялися. Починаємо. Я замовила, здається, сім рослин. Ось перед вами ехінацея. Називається Джулія. Кущик, як бачимо, прийнявся. Квітки вже відквітували, квітували, вже і підсихають. Оця ще ось тільки відквітувала. Ну, нового нічого не наростила. Ну, зате, я думаю, що вона прийнялася. Ехінацея Джулія прийнялася. Їй сподобалося тут. І місце, мабуть, сподобалося, бо і айстри її від спеки прикривали, і поливала я. Так, підемо зараз далі. Це перша рослинка. Зараз покажу звіробій. Декоративний. Він дуже має гарні квіти, цей звіробій. Дуже гарна рослина з гарними квітами. Ось кущик. Кущик пишний. Ну, такий, як був, такий і остався. Навіть ось щось, мені здається, отут і молоденьке з'явилося. Ну, пару листочків на оцій гілочці. Ну, ось і тут, мабуть, теж ось оце ось з'явилося. Ну, що воно ось так. Рослинка теж, здається, прийнялася, сподобалася їй тут, на цьому місці. Теж поливала. Якраз припала, що садили, здається, сімнадцятого серпня, і з тої пори не було ні доща, нічого, і спека ж стояла в нас тут тридцять, сорок, п'ятдесят тут градусів. А ось хочу показати звіробій з того року, з садів Буковини. Ось гілочка і ось гілочка. Я замовляла два, ну, хоч один залишився, ну, бачите, там такий кущик пишний, а тут маємо, що маємо. Так, вже все засихає, все відквітає, ну, вже ж Вересень. Ось перовскія. Перовскія теж прийнялася, листячка зелене, не засохла. Але квіточки відквітували, бо получила я її, тут були сині її квіточки, зараз їх нема. Ось вони і засохли, ці квітконоси, бо обламуються гілочки. Ну, а листячка зелене. Я думаю, що ця рослинка теж прийнялася. Зараз покажу від садів Буковини, що в тому році садила перовську. Ось оце ось дручок. Оце такий. А їх було два. Один взагалі я й не висаджувала, бо він ще при пересилці вже майже засох. А ось ця перовськія чудова, мені подобається. Ось навіть, може, оце молоде листячко даже з'явилось, навіть, вибачаюсь. Тепер покажу, це нічна красуня вже, вже майже не нічна красуня, там вже появляються, може, якісь квіточки, але вже мало. Ось агастахе. Агастахе відквітувала, бо тоді квітки були, оці квітконоси були більш з, з цими квіточками. Зараз вони там уже мало залишилося. Ой, тут бджілок багато. Такий аромат інтенсивний цієї рослини. Я спочатку не, не зрозуміла, а потім почитала, що це аромат анісу. Ось, це такі агастахи. Теж, здається, раз не зів'яв кущик і при такій жарі спеці зелений, значить прийнявся. Ну, зараз він більше метру, але він такий і був. Нічого тут не виросло нового. Навпаки, тільки квіточки вже засихають. Не хочу більше туди лізти, то ще бджоли покусають. Ось Керіоптеріс Кладонський. Теж зелений кущик, але на цьому кущику з'являються ось молоді зелені листочки чи гілочки будуть. Я поки що не знаю, що то буде. І на кожній гілочці з'являється така кашка, квітконоси якісь будуть, буде квітнути, мабуть. Ось, починаючи від цього листочку, там нижче нема кашки, а ось звідси починається, з'являється кашка і, ну ось, я не знаю, видно, не видно в камеру, я думаю, видно буде. І Ось теж. На, на кожній гілочці так. Тут навіть на четвертому, там на трьох листочків, а тут на четвертому навіть листочку ось уже з'являються квіточки, кашка. Так що це, ця рослинка порадувала. Навіть при такій спеці починає ще й рости. Добре. Ага, зараз я ще тут покажу лапчатку. Це вже буде ехінацея, звіробій, перовскія, астахе, каліоптес, каріоптес, вибачаюсь, і лапчатка. Це шоста рослинка. Ось лапчатка. Ну, квіточок шкода нема. Тому з впевненістю сказати, що вона красна чи рожева, я поки не можу. Я замовляла чи красну, чи рожеву, я не пам'ятаю. Ну, не білу точно, бо біла у мене лапчатка є. Кущик, здається, теж прийнявся. Ну, такий, як був, такий і є. Нового тут, здається, нічого не виросло. Ну, добре, що він прийнявся. Це вже, мабуть, якщо не буде квіточки, то, мабуть, тільки вже в наступ. Хоча ось, може ще і бути якась квіточка. Ну, подивимося. А, нічого, в наступному році вже подивлюся. І зараз ще покажу будлею Давида. Ця рослинка була з квіточками, такими фіолетовими. Квіточки і зараз є. І тоді, як я її отримала, одні квіточки відквітали, другі з'являлися. І зараз те ж саме. Нічого не змінилося. Ну, окрім того, що розквітли нові квіточки. Рослинка теж прийнялася. Все добре з рослинкою. Не засихає добре. Ну, такі висновки робимо. Всі рослини прийнялися. Ехінацея відквітувала, агастахи майже відквітував, будлея ще квітує, звіробій не квітував. Ну, І не починав. Лапчатка теж ще поки не показала. І нові щось там паросточки і квіт, кашицю викинув. Це тільки каріоптис. Ну, я вважаю, що це дуже чудовий результат. сімнадцятого серпня посадить, всі при спеці, при такій, всі рослин, рослинки прийнялися. Ну і саджанці були гарні. Ну що, дяк, залишається подякувати зеленим янголам за гарні рослинки. Там можна замовляти рослини, можна замовляти ще щось. Я ще шавлію хочу, ще щось подивлюся, що там у них на сайті є, може замовлю ще щось. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам за те, що боронять нашу державу. А також е, хочу подякувати всім своїм підписникам, хто підписався, і пропоную підписуватися на канал Українські троянди.